Пенсій в Україні більше не буде. Саме таке оголошення зробив уряд та порекомендував українцям самостійно починати відкладати гроші на свою старість або готуватися працювати, доки є можливість і хватить сил, поки не помреш. На жаль, через демократичну кризу в Україні держава вже не гарантує, що може платити пенсії. Тож наша з вами зараз відповідальність – це починати самостійно забезпечувати собі своє майбутнє. Ну і я сподіваюся, що ви розумієте, що без вміння інвестувати, ну, це просто неможливо, на жаль. Тому використовуйте з розумом свою здатність працювати та заставте зароблені гроші працювати на вас. Сьогодні це стало можливим, наприклад, завдяки ось цьому додатку у вашому мобільному телефоні, адже він може генерувати від 30% річних у доларі на повному автоматі. Подивіться лише на результати, які він приносить щодня. А як його встановити, розповідаю у відео у своєму закритому каналі, в який можна перейти по посиланню в шапці профілю.